Українські бійці атакували ракетним комплексом «Нептун» великий десантний корабель Костянтин Ольшанський, який був захоплений окупантами у дві тисячі чотирнадцятому році в Криму. Про це заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в ефірі Freedom. Тут детективна історія розгорнулася навколо великого десантного корабля Костянтин Ольшанський. Цей корабель мав використовуватися проти України, на жаль. Тому було ухвалено рішення про ураження цієї одиниці нашим «Нептуном». Ураження теж було завдано. Уточнюється пошкодження, пошкодження він однозначно отримав. Він зараз небоєготовий, розповів він. Корабель Костянтин Ольшанський – це український В Д К, який десятьох років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, був захоплений російськими військами під час анексії Криму. Дев'ять років він стояв у Севастопольській бухті, його розбирали.